Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас, як завжди, вітаю я, Ольга Остапчук. І про події минулого тижня дивимося разом. Одним із завдань служби у справах дітей районної державної адміністрації є проведення профілактичних заходів щодо попередження негативних проявів серед підлітків та запобігання дитячої бездоглядності в районі. Про це наш перший сюжет.
Служба у справах дітей є структурним підрозділом Дунаєвецької райдержадміністрації, на який покладається безпосереднє ведення справ та координація діяльності стосовно захисту прав дітей. Одним із напрямків роботи служби є профілактика злочинності, негативних проявів серед дітей, запобігання безпритульності та бродяжництву, виявлення незаконного продажу алкогольних та тютюнових виробів. Так, працівниками служби у справах дітей та сектору кримінальної міліції у справах дітей Дунаєвецького райвідділу міліції, представниками міської, селищних та сільських рад проводяться профілактичні рейди під назвою «Діти вулиці», «Підліток», «Вокзал», «Сім'я». Дані рейди проводяться не тільки на території міста, але й на території району. Так, в 2015 році було проведено 32 профілактичних рейди, в ході яких виявлено 4 порушення правил торгівлі спиртними напоями, ініційовано притягнення до відповідальності четверо посадових осіб. Слід відзначити те, що профілактичні рейди проводяться не тільки у вечірній, але і в денний час. Метою проведення денних рейдів є виявлення дітей, які систематично пропускають уроки, та обстеження умов проживання дітей, що проживають у сім'ях, які перебувають в складних життєвих обставинах. В ході проведення обстежень умов проживання батьками проводиться профілактична бесіда, попереджується про відповідальність за неналежне виконання батьківських обов'язків та роз'яснюється законодавство щодо позбавлення батьківських прав батьків відносно дітей. Так, 5 червня 2015 року в п'ятницю було проведено вечірній рейд на території міста. Так, як позитивне слід відзначити те, що порушень чинного законодавства щодо продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітніх, продукції, що порушує культ насильства, жорстокості, розпусти, під час проведення рейду не виявлено.
Кожен з нас хотів би жити у будинку належного стану, з чистими під'їздами, прибраними вулицями навколо своїх помешкань, з відповідним освітленням, в теплоті та комфорті. Однак на сьогодні практично не зустрінеш людини, яка б була задоволена послугою ЖЕКу. Мешканці постійно скаржаться на поламані двері та вікна у під'їздах, засмічені подвір'я і на плату за комунальні послуги. Альтернативою житлово-експлуатаційним конторам є створення ОСББ – об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Що ж краще – ЖЕК чи ОСББ? Про це наше інтерв'ю з мером міста Станіславом Небельським. Станіслав Борисович, сьогодні хотілося б поговорити про обслуговуючі підприємства. Зараз дуже багато жителів багатоквартирних будинків нарікають на роботу ЖЕКа. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, житлово-експлуатаційне об'єднання Дунаєвецької міської ради, звичайно, в міру своєї можливості, воно старається виконувати ті всі обов'язки, ті всі роботи, які належать до його компетенції. Ну, звичайно, є в силу того, що немає дофінансування, в силу того, що люди не сплачують відповідні послуги, є не нарікання людей, вони справедливі, ці нарікання в тому, що є того, що люди хочуть, того не може надати, наприклад, наше житлово-експлуатаційне об'єднання.
Непоганою альтернативою зараз вважають створення ОСББ. Як ви вважаєте, в Дунаївцях таке можливо і чи воно буде результативним?
Ну, це мова йде за те, за створення об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Ця мова вже йде на протязі з 5 років у нас в нашій державі. Ну і документом, який руйнує, будемо казати, цю монополію ЖЕКів на управління житлом, це є закон Верховної Ради, ухвалений Верховною Радою про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. У нас в місті Дунаївцях створено таких 12 ОСББ. Звичайно, хотілося б, щоб вони працювали краще. Справа в тому, що якщо вони створені, вони повинні бути зареєстровані як юридичні особи, повинен бути голова цього об'єднання, відповідний казначей, люди, які повинні бути обізнані. І дійсно, при створенні ОСББ, я вам скажу, що людина буде знати, що вона працює, за що вона платить, і що це буде все використано на проведення відповідних ремонтів в їхньому будинку.
Тобто ви хочете сказати, що ці об'єднання, які працюють, вони повністю не забезпечують потреби жителів?
Вони не так це повністю юридично оформлені, як це потрібно. Розумієте? Тому що навіть воно створене, як от ОСББ називається сьогодні об'єднання співвласників, але це треба, щоб був рахунок банку відкритий, щоб це була дійсно юридична організація. І тоді воно може бути Може бути для людей. А так воно виходить.
А реальні якісь кроки, які вони роблять, вони все-таки якось...
Ну, реальні кроки була обіцянка в тому, держави була пропозиція в тому, щоб ці товариства навіть, які створені юридично, оформлені все, що буде дотація з держави на проведення відповідних ремонтів, там ремонт покрівель, утеплення будинку, це все. Но практично в нас цього всього не було зроблено. Не було доведено до кінця, так сказати правильно.
Тобто люди все-таки залишаються незадоволеними.
Люди залишаються, люди мають претензію до роботи того самого нашого ЖЕО, але відповідно люди не проявляють ініціативи, і навіть якщо є ініціатива з боку міської ради, в тому, щоб дійсно вони створювали ці об'єднання відповідні, то люди все рівно, люди не вірять в все. Хоча держава за те, що мова була ще в 2012 році, що в 2015 році держава, ну, як сказати, не можу сказати насильницьким методом, але передасть це все на обслуговування самих мешканців будинку, тому що в свій час держава дала згоду на продаж квартир, потім на безплатну приватизацію. І так вийшло, що, наприклад, будинок, квартира приватизована, а покрівля, під'їзд, підвал, все знаходиться, то виходить, то моє, а то наше. Розумієте? Якщо це було б об'єднання відповідне, та й воно б і так, то було б це нормально, я рахую, що воно б, а так виходить, що то моє, а то наше. У мене була така навіть момент такий був, що приходив до мене чоловік, ну він не ОСББ, а житлово-будівельний кооператив, проживає на п'ятому поверсі, є житлово-будівельний кооператив. Но приходить чоловік до мене і жаліється, ніхто не хоче допомогти йому в ремонті покрівлі. А він на п'ятому поверсі, в нього тече покрівля, а мешканець другого поверху, першого не дуже хоче це робити. Він каже, надо мною не тече. Розумієте, отак. Це просто так.
Ну от ви як міський голова, все-таки який шлях ви бачите? Якась є альтернатива?
Ну, я рахую, що іншого шляху, чим створення цих об'єднань, не буде. Не буде. В даному випадку, да, так.
Це потрібно ментальність людську міняти. Що це потрібно для цього, на вашу думку?
Це потрібно, щоб люди самі про себе дбали. Не дбаємо, не дбав про нас ЖЕК, чи то ЖЕО, чи ЖЕК, Карпінська обслуговуюча організація. А так просто, щоб собі чекати, що нам дядя щось принесе, не буде. Не буде, тому що позиція держави однозначна в тому, щоб всі будинки ці багатоповерхові були на самообслуговуванні, так скажу. І я вам скажу, що якщо навіть придивитися, зробити підрахунки відповідні в тому, що відносно плати, то люди ж тут будуть бачити, куди нам, і будуть бачити, куди нам потрібно скоріше Кошти витратити. Наприклад, буде створено об'єднання, чи нам треба покрівлю відремонтувати, чи нам треба зробити, наприклад, ремонт водопроводу там, чи електрика. В принципі, в цьому об'єднанні буде і сантехнік, і електрик, і всі будуть спеціальності, які потрібно для проведення відповідних ремонтів.
Скажіть, а все-таки економічно дешевше, вигідніше створення ОСББ, ніж оплата комунальних послуг ЖЕКу?
Дешевше, вигідніше. Я рахую, що вигідніше, тому що ЖЕК, державна організація, вони платять всі податки, все. А там, в принципі, от, ця ОСББ, неприбуткова організація, вони можуть там платити тільки за землю, що якщо є державний акт на землю, на самий будинок, розумієте? То я рахую, що це вигідніше буде мешканцям. Хоча люди в це не дуже вірять.
Ви можете зараз звернутися до людей і запропонувати їм такий варіант. Що ви можете сказати? У вас є така можливість.
Ну, шановні дунаївчани, користуючись нагодою, я, звичайно, звертаюся до вас, і це у ваших, будемо сказати, інтересах, що створення на сьогодні об'єднання співвласників багатоповерхових будинків – це є наше майбутнє, і ми нікуди від цього не дінемось, тому що ми повинні дбати самі про себе. І це буде набагато дешевше, ви зможете зекономити і світло, і тепло, і інші послуги, які надаються вам зараз, у даному випадку зараз надаються житлово-експлуатаційним об'єднанням, а то будете самі для себе, самі про себе все дбати.
Нині жителі району дуже багато нарікають на тарифи за водопостачання та послуги комунального підприємства «Міськводоканал». Насправді ж підприємству нині живеться нелегко. У чому ж полягають проблеми і чи робляться якісь кроки для їх подолання, дивіться у виступі начальника міськводоканалу Сергія Дудки.
На даний час наше підприємство знаходиться в складному фінансовому становищі. Незважаючи на суттєве підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення, тим не менше, на сьогодні в нас є заборгованість і по заробітній платі, і по податках, і є заборгованість за електроенергію. Простий економічний аналіз роботи нашого підприємства дає можливість Вказати на те, що основною причиною важкого матеріального становища є наша технічна база. Це наш водопровід, який експлуатується по 40-50 років. Неодноразові витоки, несанкціоновані витоки води призводять до того, що ми маємо великі втрати. Навесні цього року на водонасосній станції Бобова Криниця був змонтований витратомір обліку питної води. Це нам дало змогу проаналізувати наші втрати, і ми бачимо, що ті втрати, які закладені, регламентовані в тарифі, не покриваються. Про що це говорить? Знову про важкий технічно-матеріальний стан нашого підприємства. Але нещодавно ми пересвідчились в наявності на мережах і прихованих поривів. За допомогою спеціалістів Хмельницьк теплокомуненерго та їхнього обладнання було виявлено практично за один день 4 прихованих пориви, які на поверхню не мали витоку води. На даний час ці пориви ліквідовуються. Чималої шкоди економіці підприємства завдає низька свідомість абонентів, які несвоєчасно або в неповному обсязі сплачують за отримані послуги. Виявляються непоодинокі випадки несанкціонованого підключення до мереж водопостачання та водовідведення. Я хочу, щоб мешканці зрозуміли, що основою нормального функціонування нашого підприємства є сплата в повному обсязі отримання коштів від населення підприємств міста, за допомогою яких можливе існування комунального підприємства. Ще хочу повідомити, що в цьому році ми плануємо виконати ряд проєктів на мережах і спорудах міста, які дадуть змогу в подальшому покращити експлуатацію наших мереж. А саме, планується в цьому році встановлення нового насосного агрегату на водозаборі нашого міста з впровадженням енергозберігаючих технологій. Будуть ще ряд встановлено обладнання, яке дасть змогу зменшити споживання електроенергії, покращити відповідно наші послуги. Також буде проводитися в цьому році реконструкція мереж міста з заміною запірної арматури, заміною пожежних гідрантів. Це також є болючою темою, тому що багато років на протипожежні заходи не виділялися кошти. І ще один проект має реалізовуватися в селі Мушкутинці. Це також село Мушкутинці також знаходиться в мережі села Мушкутинці, також знаходиться на балансі комунального підприємства «Міськводоканал». І на сьогоднішній момент водозабір знаходиться в поганому стані, він потребує реконструкції і потребують реконструкції також перелік вулиць, мереж, де знаходиться в селі Мушкутинці. Тому я думаю, що за допомогою цих заходів, які будуть реалізовані в цьому році, ми суттєво зменшимо наші втрати і зможемо якісно надавати послуги нашому населенню. На завершення хочу повідомити, що мережі водопостачання, водовідведення, водонапірні башти, усі споруди, які знаходяться в місті, каналізаційно-насосні станції, це все є власністю територіальної громади міста. Комунальне підприємство «Міськводоканал» тільки обслуговує ці споруди. Тому я звертаюся до наших мешканців, щоб ви відносилися до цих споруд, мереж як до своєї власності. Не будьте байдужими, якщо ви бачите, що хтось руйнує оглядовий колодязь, знімаючи чавунний люк, чи десь знімають огорожу на каналізаційно-насосній станції, або якщо ви бачите витік питної води з ймовірного пориву, повідомляйте, будь ласка, в наше підприємство за такими телефонами 33 895, 33 282 і 3 19 26. Ми будемо вдячні за вашу допомогу і будемо намагатися вчасно ремонтувати наші мережі. Дякую за увагу.
У вівторок у районній державній адміністрації відбулась зустріч з підприємцями. Нараду відкрив голова районної державної адміністрації Олександр Бернашевський, який зазначив, що мета даного заходу – почути думку підприємців щодо вирішення проблем, які існують у районі, та поінформувати їх щодо певних питань. Одне із таких питань стосувалося змін в оподаткуванні податку на нерухоме майно та ліцензування алкогольних напоїв, по якому інформувала перший заступник начальника Дунаєвецької об'єднаної державної податкової інспекції Наталія Баранюк. Про основні зміни в оподаткуванні податку з доходів фізичних осіб та єдиного соціального внеску повідомив начальник управління фізичних осіб Дунаєвецької об'єднаної державної податкової інспекції Володимир Ороховський. Про шляхи залучення інвестицій в економіку району розповіла начальник управління економічного розвитку, торгівлі та інфраструктури райдержадміністрації Тетяна Тиран. Звертаючись до присутніх, голова РДА наголосив на окремих важливих питаннях. Одне із них – будівництво захисних споруд на сході країни, яке потребує фінансування. Аграрії району запропонували здавати на ці потреби по 10 гривень з гектара. Це питання викликало у залі жваве обговорення. Хтось запевняв, що цього замало і необхідно довести дану суму хоча б до 20 гривень. Прозвучала думка і стосовно того, що не лише підприємці, а й усі жителі району мають допомагати військовим, вносячи по можливості свою лепту у допомогу захисту країни від ворога. Ще одним питанням, яке озвучувалося і обговорювалося на нараді, було створення у районі стабілізаційного та благодійного фондів. Стабілізаційний фонд дав би можливість не бути залежним від надходження бюджетних коштів, які іноді доводиться очікувати дуже довго, і проводити різноманітні ремонтні та будівельні роботи у районі. При надходженні бюджетних коштів гроші знову повертатимуться у фонд, а кошти з благодійного фонду надавались би адресно тим жителям, хто цього потребує. Кошти фондів контролюватиме відповідна комісія. На завершення наради виступив голова районної ради Антон Камінський, який наголосив на проведенні адміністративно-територіальної реформи, один із плюсів якої – це контроль над коштами, які поступають до місцевих бюджетів. Підсумовуючи нараду, голова РДА Олександр Бернашевський зазначив, що нині лише спільними зусиллями ми можемо втілити реформи у життя, коли ніхто з нас не залишатиметься осторонь проблем держави. Колись Дунаєвецький арматурний завод, який у простонароді називали просто «смичкою», був дуже успішним підприємством і місцем роботи великої кількості людей. Нині це підприємство є банкрутом і фактично не працює. Щоб розібратися у ситуації, цього тижня там побував голова районної державної адміністрації Олександр Бернашевський.
На прохідній на голову районної державної адміністрації вже чекала група людей, колишніх працівників заводу. Виявилося, що підприємство заборгувало їм заробітну плату ще з 2013 року. Стосовно цього вони написали звернення у райдержадміністрацію з проханням посприяти вирішенню цієї проблеми. Люди залишилися чекати на прохідній. А Олександр Бернашевський разом з робочою групою направився у кабінет директора. Одним із питань, яке цікавило керівництво району – місце реєстрації підприємства, а відповідно і надходження податків у місцевий бюджет. Адже довгий час завод був зареєстрований у Запоріжжі. Ігор Польчуй, який нині очолює підприємство, зазначив, що з 1 червня воно вже зареєстровано у Дунаївцях, але тепер має назву Товариство «Торговий дім ЛТД Ливарно-механічний завод». Він також розповів про проблеми, які на даний час існують на заводі. Запевнив, що однією з великої кількості є нестача кваліфікованих кадрів та збут продукції. За його словами, саме через відсутність кадрів підприємство не може вчасно виконувати замовлення. Своє бачення з цього приводу висловив голова районної державної адміністрації, який зазначив, що гарних спеціалістів потрібно зацікавлювати високою зарплатнею. Розмовляли і про можливості запровадження нових технологій і нової продукції та її збуту, і про плату за землю, яку товариство ігнорує, а це понад 3 гектара території у центрі міста. А також про заборгованість 60 тисяч гривень заробітної плати працівникам. Домовились про те, що має відбутися зустріч з власником підприємства Віктором Золотком, який живе у Києві, але 25 червня приїде у Дунаївці. Люди ж, які чекали на прохідній, знову кинулись розповідати про те, що ніяк не можуть вибити заробітну плату, і скаржились, що теперішній власник просто-напросто зруйнував колись таке успішне підприємство. Олександр Бернашевський запевнив, що влада знайде важелі впливу для погашення заборгованості.
Ми будемо ініціювати згідно вашого звернення, звернення до суду.
Тому що
І ще раз вам кажу, ми будемо ініціювати звернення до суду і будемо вирішувати це питання в судовому порядку згідно чинного законодавства, де може бути навіть притягнення до кримінальної відповідальності.
А от чи запрацює підприємство успішно, залежить, звісно, від зацікавленості власника.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Ливарно-механічний завод» – це одне з найпроблемніших підприємств в районі. До цього підприємство мало звичну назву «Арматурний завод», як ми його знаємо, а на даний час з червня місяця на цій території зареєстроване нове підприємство «Торговий дім Ливарно-механічний завод». Підприємство проблемне в зв'язку з тим, що ще з 2011 року взагалі припинило виробництво основної продукції, це виробництво чавунних, водяних та газових засувок. У 2014 році підприємство перейшло на виробництво нестандартного обладнання. Зокрема, були вироблені біопечі для сушарок зерна, вироблялися соломорізки як великих розмірів, так і міні-агрегати. І деяка окрема продукція. Проте на даний час працівників на заводі дуже мало. До цього, до червня місяця працювало лише 3-5 чоловік, і лише з червня місяця на підприємство переведено 20 чоловік працюючих. Проте основною проблемою є і те, що колишні працівники даного заводу звернулися до керівництва заводу з тим, що є заборгованість по заробітній платі. На даний час заборгованість складає 60 тисяч гривень. І це не така велика сума, яку можна би було розтягнути на довгий період. В зв'язку з тими проблемами, які пов'язані з відсутністю і зменшенням виробництва на даному заводі, а також із існуючою заборгованістю по заробітній платі, керівництво районної державної адміністрації дано таке доручення, щоб власник заводу представив райдержадміністрації інвестиційний план розвитку даного підприємства. Саме на даний час можливо розвернути і відновити виробництво основної продукції, враховуючи те, що китайська засувка на даний час має неконкурентну спроможність в зв'язку із своєю ціною. І, звичайно, ми надіємося на те, що найближчим часом в районну державну адміністрацію буде запропоновано графік погашення заборгованості перед колишніми працівниками цього заводу, і також буде зустріч власника заводу зі своїми пропозиціями щодо виходу даного підприємства з критичного стану. Ми надіємося, що ситуація на заводі виправиться і в найкращу сторону проблеми будуть вирішені, і завод почне працювати як і раніше.
У четвер відбулася позачергова сесія районної ради. Порядок денний 27-ї позачергової сесії районної ради 6-го скликання нараховував лише два питання. Депутати розглянули і прийняли програму ремонту та утримання автомобільних доріг, з якою їх познайомила начальник управління економіки, торгівлі та інфраструктури Тетяна Тиран. Голова районної державної адміністрації Олександр Бернашевський звернув увагу присутніх на критичний стан не лише доріг, а й містків та мостів у районі і зазначив, що для вирішення цієї проблеми необхідні подання від сільських голів. Голова районної ради Антон Камінський запропонував залучити для вирішення проблем з дорогами інвесторів, товаровиробників, які працюють на території Дунаєвеччини. Піднімалося питання і температурного режиму дорожнього покриття, адже прогнозовано сильну спеку до 32 градусів Цельсія. Тетяна Тиран, відповідаючи на це питання, зазначила, що стосовно цього прийняте відповідне розпорядження. Коли температура повітря сягне 28 градусів, дороги експлуатуватися не будуть. Друге питання про внесення змін до районного бюджету висвітлив перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Смолінський.
Звернули увагу депутатів і на випадок, який стався нещодавно у Ложківцях. Там згорів будинок і усе господарство багатодітної родини Ревів, де виховується п'ятеро дітей. Сім'я залишилася без даху над головою. Присутні обговорювали можливості допомогти даній сім'ї. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось, нехай щастить.